20 вересня 2014 року святкуємо День міста разом. Міський парк культури та відпочинку. 10:00. Легкоатлетичний пробіг «Зігрій солдата». Турнір з футболу на кубок фаворита. Змагання з армреслінгу, гирьового спорту, настільного тенісу, дартсу, більярду, турніри з шахів та шашок. Центральна площа міста, 11:00. Виступ народного муніципального духового оркестру. Міська акція «Хай квітує прапор України». Виставка авіатранспорту «Бориспіль. Повітряні ворота України». Виставка ярмарок «Усе моє, все зветься Україна». Виїзна торгівля. О 12-й годині розпочнуться урочистості у сім'ї єдиній українських міст. А саме покладання квітів до меморіалу слави, пам'ятника Героям Небесної Сотні, пам'ятних знаків загиблим воїнам, дитяча акція «Ми – достойне покоління ваших перемог», презентація короваю миру, акція «Рушник національної єдності», територія мистецтва, музика єднає всіх, авто, мотопроїзд, спортивно-туристичний майданчик та благодійний аукціон. 20 вересня 999 років міста Борисполя відсвяткуємо разом.